Як тобі? Ні, ну ти що думаєш, я в твою ничку полізу?
Фіга собі, це як ти якось ще знайшла?
Да. Як ти? Ні, ти вазони не нюхай.
Хто там квіточку дивиться?
Блядь, мені би тут аби помощь, конечно, би не мішало би.
А, це Вакай був.
Ну,
Ага. Ага.
Я футбол хочу зіграти, ну що ти?
На мене залазить не можна.
підкинь мене сюди, пожалуйста. Потому що тут нема. А ну підійди, підсади мене, пліз. Я хочу глянути, що тут. Ну тут немає.
Сідай, сідай.
Підсади мене.
Сідай, сідай. Сідай і стрибай.
Ну. А ну залізь, глянь, що там. На, залізь. Нормально? Глянь.
Вакай, твоїм же прийомом.
О!
Нормально?
Да, нормально прям.
Ну, все, не дякуй.
Да-да-да.
Та ж кажу, не... О, пішли, пішли, Кубер, пішли, пішли. Пішли, ще дещо покажу. Ну прям їбейше, прям. Будеш знати одне.
<laughs>